Естафету е, впевненості у перемозі, естафету е, пошуку, можливо, політичних шляхів, дипломатичних шляхів до неї теж, бо без цього нам ніяк не обійтися. Е, західна преса пише е, час від часу та якісь такі вкраплення інформації, якщо не вливи, що якісь контакти можливі, якісь компроміси можливі, нібито і Україна, тому що Шпігель в даному разі посилається навіть ніби на якогось українського високопосадовця, хто каже, що а, до якихось контактів справа рухається, але от цікаво сколихнула а, всіх і заява, яка прозвучала від Андрія Єрмака, а, від керівника Офісу президента, про можливість чи неможливість контактувати із Росією. І він то заявив, що ер ен бе о і Володимир Зеленський не забороняли контактів і переговорів з Росією, заборонені контакти із Путіним. Що ми маємо прочитати у такій заяві?
Ой, ви знаєте, я трошечки втомився, тому що з початку війни, я, чесно кажучи, майже ефіру не можна пригадати без того, щоб хтось не задавав питання, а мир, це ми вже буде перемир'я, а коли ми будемо розмовляти, а це вже зрадонька чи це не зрадонька, а як це? Ну, взагалі-то це зрозуміло такі почуття і бажання щось побачити більше в тій картині, <laughs> яку ми бачимо. А, ну, слухайте, ну, цілком, ну, взагалі-то нічого не прозвучало такого, що ми не знаємо. Так?
Угу.
Ми знаємо, що є контакти з Росією. Якби не було контактів з Росією, не було б обміну, наприклад, полоненими. Правильно? Правильно. А це одна частина, яку ми знаємо, наприклад. Так? А є, є інші речі, про які ми можемо, може знаємо менше, але теж контакти якісь підтримуються. Звісно, не на, вищ, на, на, на найвищому рівні. Це зрозуміло? Це зрозуміло. Чи потрібні такі контакти?
Пане Леоніде, от чесно кажучи, не зрозуміло заднім числом, а навіщо, навіщо робити такі жести, як ухвалювати неможливість контактів, тоді як за логікою речей вони все одно є.
Ну, так.
От то було для чого?
А, дивіться, ну все ж таки рішення прийнято про а, те, що а, не буде контактів на вищому рівні з Путіним, ми не будемо розмовляти. Це така а, зару, за, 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 такий обід, за, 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 зарука, так, з, з, з боку Зеленського, який своєму суспільству і партнерам каже, з ним ми після того, що він зробив, ми розмовляти не будемо.
Угу. Угу.
І для частини суспільства це важливо почути цей сигнал, зняти, може, якусь там, не знаю, недовіру, напругу і так далі. Зеленський сказав, що не буде з ним контактувати. Він не буде з ним контактувати.
Правильно, правильно. А, але при цьому ми теж мусимо, маємо, як держава, яка воює, як країна, яка воює, ми маємо весь час моніторити, що відбувається о, в стані ворога.
Угу.
А, до чого він готовий, до чого він не готовий. Це, це, такі відносини, вони, ну, потрібні, просто потрібні. Це прагматика, це раціо. Це по-перше. По-друге, окей, ми зараз вже не на тому етапі війни, коли всі побоювалися, що тут щось буде з Києвом, щось там трапиться і так далі. Але з іншого боку, ми і не на тій хвилі ейфорії, яка була там на восені двадцять другого року, коли здавалося, що ну ще трошечки там буде, буде цікавіше. А ми розуміємо, наскільки все складно, ми розуміємо, що, мабуть, не треба виключати зовсім варіантів, коли ми не зможемо вийти на кордони дев'яносто першого року. І що тоді? Тобто а, треба розглядати якісь проміжні варіанти.
Угу.
А для того, щоб їх розглядати, ми маємо враховувати позицію <laughs> тієї сторони.
Угу.
Для того, щоб її враховувати, її треба чути, знати, знову ж таки, моніторити.
Угу. Угу.
Ось, власне, і все. Поки що ми тут, ми в цій точці.
Пане Леоніде, а нам, Україні, потрібно для цього моніторингу, наприклад, ну, якісь формальні можливості зустрічатися, наприклад, другий глобальний саміт миру, куди і російські представники теж будуть запрошені.
Ми, так.
Бо а, така декларація була, так, були... А, ну, пропозиції, оцінки і від західних країн, від європейських, від тієї Швейцарії, так, що а, Росія мала би брати участь у такому діалозі. А, ми просувалися до нього, а, були неодноразові заявки, що навіть в листопаді може він відбутися. Тепер уже подейкують, що, можливо, він буде перенесений, цей глобальний саміт миру, аж на двадцять п'ятий рік. Він сьогодні взагалі як форум, як форма роботи має значення? Це хороший майданчик для того, аби мати в якійсь формі контакти з Росією, чи ні?
Форум миру, ми про це і з вами говорили, він був задуманий як можливість натиснути на Росію з боку, ну, скажімо так, мирової спільноти, яка збереться і в ліце африканських та азійських товаришів, латиноамериканських, скажуть Путіну: ну що ж ти робиш?
Угу.
Хіба так можна? Ось дивись, у нас тут проблеми з... І там пере, перелічуємо ці всі речі, там з продовольством, так, а, і так далі, і так далі, є і гуманітарні проблеми. Ну, треба щось вирішувати. Так? Тобто це була, був майданчик для створення от такого тиску з боку, ну, глобального півдня.
Угу.
А ми вже розуміємо, що ця, це, це не проходить. Більше того, Певну ініціативу при роботі з глобальним півднем перехоплює Китай. А у Китая трошечки інша позиція, хоча вона, вона може, потенційно вона може теж змінитися, коли Китай скаже Росії, що ж ви робите, давайте. Ось. Але це буде звучати з боку Китаю, у якого є важелі там і так далі.
Угу.
І, до речі, для нас це було б не зовсім погано, але поки що ми цього... Це такі наші бажання, поки що не видно кроків до, до цього. Тому зараз а очікувати від цього форуму миру, що це буде той самий форум, а, після якого або на якому будуть зроблені якісь кроки до за миру, примирення, перемир'я з Росією, ні. Це зовсім для іншого створювався майданчик. Це проблема зараз, коли ми розуміємо, що ми не в тій позиції, коли ми можемо змусити Росію до чогось. А нехай він залишається, якщо він вже є. Так, краще, я думаю, повернутися до цієї теми в двадцять п'ятому році, коли ми більш-менш розберемося, що у нас на фронті, а що у нас з допомогою, що у нас в Білому домі, а, і так далі. Тобто більш важливі питання, які змінять, знову ж таки, нашу позицію о, ось на таких а, майданчиках для третіх країн. Ну, третіх в конфлікті, скажімо так, в цьому е, країні. А питання ось те питання про, власне, якісь контакти більш такі, ну, скажімо так, конструктивні, які до чогось призведуть з Росією, поки що вони теж винесені кудись на двадцять п'ятий рік, саме е, в силу тих самих причин, тому що нам не зрозуміло, що буде в Білому домі, нам не зрозуміло, поки що не зрозуміло, може, я не знаю, за тиждень, коли там Байден все ж таки приїде а, до Європи, більш стане щось зрозуміло.
Угу. Угу.
Власне, Зеленський цього і добивався, коли їздив зараз в Європу. А може, ми це почуємо, побачимо. І після того вже можна буде щось закидати росіянам. Дивіться, а ось у нас така траєкторія, ми йдемо з цієї точки, коли нас поки що у нас проблеми там, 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 але з цієї точки за допомогою наших Big Friends ми йдемо ось в цю точку, і там вам буде дуже незручно, воно вам треба.
Угу.
А, і це вже можна про щось там так попередньо, дуже так легенько натякати на якісь можливі обговорення обговорень.
Угу.
Розумієте?
Угу.
Поча... Обговорювати початок обговорення обговорень. Все, не, не більше.
Пане Леоніде, Пане Леоніде, а скажіть, а чому Шпігель зараз викочує таку статтю з посиланням на якогось високопосадовця українського. Зараз, коли не відбу... перенесено було через важку стихію у Сполучених Штатах зустріч Рамштайнську, зараз, коли попереду вибори у Сполучених Штатах Америки, зараз, коли зримого майданчику контакту із Росією немає, от вони починають писати про таке. І ну не єдині ж вони, вже західна преса писала про подібне.
Це їх робота, ну, знаєте, ну, це, це, це дуже просто, ну, чесно кажучи, ну, ви берете, розмовляєте з якимось там чиновником, він вам щось скаже, це, це ваша робота, ну, ну, як журналіст, ну, як журналіст журналіста, ми ж маємо це, це розуміти. Він сказав таке, і далі з цього створюється щось, якась сенсація. Я, я вам наведу дуже просту історію, а, яка мене розсорила з одним з іноземним журналістом, а який рік тому, рік, я думаю, тому, написав, прочитавши те, що Зеленський ініціює у Швейцарії ой, той, той самий форум миру, він написав в соцмережах: ось бачите, я казав, що Зеленський, він такий, він готує Україну до здачі, ось навіть все вже, ось в Швейцарії вони вже там і капітулюють.
Угу.
Я йому написав: слухай, ну ти ж ну, не просто блогер, блогер може написати про те, що земля пласка, або там щось, або американці не висаджувалися на Марсі. Ти ж, ну, ти журналіст, ну просто набиваєш в Google там формула миру президента Зеленського і все. А, ну, чесно кажучи, ми з ним, ну, після того розсварилися, так, але ось це такий приклад. Журналістам треба писати, журналістам треба створювати сенсацію.
Угу.
Зараз сенсації немає. Сенсацію, я думаю, її не буде і за тиждень, коли ми почуємо щось від Байдена, але якісь е- речі більш, більш обнадійливі, ну так, вони будуть.
Угу.
А так працює преса, на жаль, ну що так, три С, так, е, секс, скандал, що там, не пам'ятаю, ще, ще щось там.
Страх, сенсації, скандали, секс і самі себе.
Страх, страх, о, страх, сенсація, так. Так, так, так.
А,
Тобто, бачите, тут нічого нового, на жаль.
Пане Леоніде, ну от було би сенсацією, якби реалізувалося те, над чим працює Зеленський. Він докладає зусиль, судячи, наприклад, з того, що пише Політико, зараз в європейському вояжі замість зустрічі в Рамштайні відбула, відбувалася така поїздка одразу в кілька столиць, багато контактів. І про майбутнє цей, точніше, про уже існуючий план перемоги, одним із пунктів яких було би НАТО, вступ України в НАТО чи пропозиція, запрошення. І от Політико оцінює шанси виконання такого запиту і взагалі починає про це говорити. Судячи з того, що вже писали і інші видання, ну, ми знаємо, наскільки це важливо для України, от така гарантія безпекова, може про це йтися на зустрічі Рамштайнській, яка все ж таки відбудеться? Чи могли би ми чекати тут хоч трішки важливого, якщо не сенсаційного?
Ну, Зеленський тиснути буде, звісно, так, але він вже озвучив, він вже всіх так трошечки е, е, заспокоїв, ті, ми, ми не будемо вимагати там вступу, а запрошення, от було б непогано. Тобто він цю розмову буде вести. Я думаю, попередньо ось він зараз е, трошечки розминав е, партнерів, е, він скористався тим, що Байден зробив паузу в зв'язку з е, тайфуном, а, і він трошечки так, Зеленський розпушив, попушив цю, цю тему в європейських столицях.
Угу.
Ну, я думаю, він там щось намагатиметься. Чи, чи дадуть, чи не дадуть. Ну, знаєте, ну так, абсолютно зрозуміло, що гарантія миру найкраща – це коли НАТО все ж таки перестане боятися Путіна і скаже, так, ми беремо Україну під своє крильце, ну, не обов'язково членом, але якщо ви, то ми.
Угу.
А можна цього досягти? Ну, я боюся, що при цьому керівництві в окремих, але багатьох європейських країнах, членах НАТО, поки що ні.
Угу.
З часом чому ні?
Пане Леоніде, ну от аналіз цього видання «Політико» відзначає п'ять таких тем важливих, про які може говорити Зеленський з керманичами країн. Шлях до НАТО, запрошення, якісь певні гарантії. Шанс на успіх один із п'яти, відзначають. Захист українського неба силами партнерів. Ша- шанси на успіх один із п'яти. Дозвіл на удари далекобійні по Росії. Шанси на успіх один із п'яти. Таурус від Німеччини. Шанси на успіх один із п'яти. І тільки в одному пункті, в інвестиціях в українську оборонну промисловість, зробити Україну арсеналом демократії. Шанси на успіх п'ять із п'яти. Так відзначають у виданні «Політико». Але для нас це, ну, мабуть, доволі похмурий висновок, тому що інвестиції зараз в українську збройну промисловість можуть дати результат бодай в забезпеченості влас, от власного виробництва там снарядами за два-три-п'ять років. Тобто це така доволі далека перспектива. Це не завтра і навіть не двадцять п'ятий.
Е, Дивіться, е, який би не був план Зеленського, план перемоги, який би він не був, гарний чи поганий, а, головне, що він, а в його <laughs> особі і ми домагаємося від Заходу, а ми домагаємося від них, щоб а, була єдина стратегія перемоги Росії. Єдина, не Київ, який воює, а ви нам, може, щось там трошечки дасте, може не дасте, може не зараз, може потім, і так далі, і так далі.
Угу.
А, єдина стратегія перемоги. Тобто, коли ми е, з партнерами е, робимо висновок, що нам треба перемогти. Раз, нам треба перемогти разом. Так? Після цього логічно, які разом кроки ми для цього робимо.
Угу.
Чи будуть в цих кроках далекобійна зброя, чи там будуть там участь, не знаю, там американських е, льотчиків там в збиванні там дронів або там ракет на те. Це вже деталі. Нам треба разом перемогти Росію. І ось, власне, це, якщо цього доб'ється Зеленський, це і буде його власна перемога, і це буде наша така перемога на шляху до перемоги.
Угу. Угу.
Він цього добивається. Поки що Захід зайняв позицію такого а, благодійника.
Угу.
Ми вам трошечки допомагаємо, ви там воюєте, а ми трошечки допомагаємо. Ні, давайте воювати разом з нами. Нашими руками, ногами, головами там і так далі, але вашою зброєю, вашими фінансами, вашими розвідможливостями і так далі. І тоді ми Путіна зробимо. Коли на це подивиться весь інший світ, в тому числі глобальний південь, який зараз чешеться, так він дивиться, а що Захід не може цього зробити? Нічого, нічого, що там він нічого не може зробити з Путіним. І жметься до, до, до Китаю. Звідси оці всі побігеньки до Бріксу. Брікс – це к пану Сі. Всі йдуть к Сі. Ну, якщо там Джо не може, то йдемо до Сі. Ну, зрозуміло. Це по-перше. А з іншого боку, це сигнал для самого Сі. Якщо Захід ставить Путіна на місце, то, ну, може, не треба так нас навколо того Тайваню, там, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто зараз Зеленський дає шанс Заходу і Сполученим Штатам, зокрема, проявити себе лідерами і роз, ну, розставити крапки над «і», власне.
Угу. Дякую. Дякую, пане Леоніде. Спасибі за роз'яснення. Леонід Швець на прямому зв'язку зі студією Апостроф T V.
На все добре.